Вітаю! Це канал InnelkaFetrbook і хочу показати вам свою нову книжку. Це рожевий зайчик, буде актуальний для малят від 6 місяців. Тут використано багато різних тканинок для розвитку тактильних відчуттів діток. Кожна сторінка як окрема гра. Це зручний формат для маленьких ручок 15 на 15 см та 7 розвиваючих сторіночок. Кожна сторінка має свого героя, можна побачити, що їсть цей герой. Тваринка, наприклад, ведмедик полюбляє малинку та мед. У їжачка шуршаща така травка, дуже приємна на дотик, ще звуки є, дітки таке дуже полюбляють. І полюбляє їсти їжачок яблучко. Тут пташка з дерев'яними перетяжками для розвитку хапальних навичок у дитини та дрібної моторики. А песик полюбляє кісточки. Також можна при грі з дитиною вже говорити, що це за кольори. І відповідного кольору на гумці є маленькі бусинки. Все дуже міцно пришито, тому не варто турбуватися про це. Тут у нас котик, який дивиться за пташкою, і мишка, яка полюбляє сир. Книжка цікава. Дякую за ваші вподобайки та коментарі.